Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжанка сьогодні розкаже про те, вже на порозі хто або що. Давайте дивитись. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, у когось зустріч і розмова, і зводити вас буде чоловік. Це, як знаєте, наприклад, з кимсь познайомить, ну, заради якогось там прояснення, десь вам треба щось своє дізнатись, і він знає, до кого вас підвести. Для когось Аліса прийшла вітатись з вами. Для когось з вами вже на порозі Аліса, будь ласочка, вже на порозі чоловік з якимись пропозиціями. Показана ситуація, коли деякий час цей чоловік за вами спостерігає, очікує на розмову з вами. Знаєте, у нього якісь там, ну, воно от нібито і проблема, але взагалі от така, що, знаєте, просто йому чимсь не дуже хочеться займатись. І для нього це проблема. А насправді, якби він трошки змінив до цього ставлення, то там і нема проблеми, він би легко все вирішив. Ну, воно малесенька така проблемка. Ну, просто, я так розумію, от просто лінощі <laughs> його це проблема, а все інше вирішальне. А ще зверніть увагу, що спілкування з вами кожного разу змінює ставлення цього чоловіка до вас. Кожного разу він вас трошки по-інакшому для себе відкриває, і якось ви так, ну, знаєте, якусь таку навіть велич в його очах ем, здобуваєте, ну, подобаєтесь йому як людина. Далі, що або хто на порозі. Ось тут спілкування чоловік та жінка, але може бути і чоловік та дитина, але вже доволі доросла дитина. Дуже сумує, дуже не вистачає цьому чоловікові спілкування з цією, ну, це може бути родичка, родичка, це може бути просто от рідна душа. Ну, от не вистачає, хочеться все більше і більше спілкуватися, але щось тут не виходить поки що. Ну, воно просто от, це, як знаєте, затримання у часі трошки. Але це спілкування буде. Так, у когось інтимні стосунки вже ось-ось відбудуться.
У когось з вас спілкування з жінкою, як домовляння «зустрінь мене». Десь з дороги буде жінка, і, ну, щоб просто не, щоб зустріли її. Так, у когось, я так розумію, це або поїздка разом, тоді це, наприклад, в автівці десь, чи автобус, чи щось таке, коли по два сидіння поряд. Для когось похід в театр, кінотеатр, люди щось сидять, дивляться. Для когось як лекція. Ну, хтось буде як виступати. Ну, це як, наприклад, якийсь там докладач, і люди сидять, слухають. Далі дивлюсь, вже на порозі хто або що. Ось тут показан мені чоловік, який буде спілкуватися, або спочатку, спочатку дійсно він буде думати про якесь завершення, а потім обговорювати з кимсь з вас. Але так, знаєте, щоб все ж таки тягти з цим завершенням, якось чіплятись за вас, щоб було далі спілкування, щоб воно не обірвалось разом з тим, як буде сказано, ну, на цьому все, це вже тема закрита і все. І обривається спілкування з вами. Йому не хочеться, щоб воно обірвалось. Людина буде щось чіплятись за вас, щоб продовжувати його. Тепер у когось, ну, тут як готуються якісь гроші, які зайдуть до вас в родину. Це може бути, наприклад, готується зарплатня, наприклад. Це може бути там для когось аванс, це може бути, як хтось там віддає вам гроші чи передає будь-яким способом, коли вони заходять до вас в оселю, в родину, як то кажуть. Так, а тут, тут мені показаний чоловік, дуже такий, знаєте, сильна людина, сильна духом, сильна вчинками, сильна почуттями людина. Але щось показана така ситуація, коли От мрії про жінку є, дивиться на неї просто от як, ну, як то кажуть, як на богиню. Ну, просто, от, знаєте, замріяний такий погляд і знизу до верху, тобто він її, ну, звеличує, я б так сказала. Але він, от тут мені трошки не зрозуміло, я озвучу, а там вже, ну, ви ж знаєте свою ситуацію. Незрозуміло наступне. Чи знає він, чи не знає, що поряд з цією жінкою є інший чоловік. І, знаєте, той інший чоловік дуже пишається от тим, яка, яка поряд з ним жінка. І він помічає погляди інших чоловіків на свою жінку. Він, ну, як знаєте, як знає, навіть там йому не треба бачити, він знає, що на неї звертають увагу. І він пишається, що вона така в нього вродлива, що взагалі оце, оце така краса біля нього. Але тут ситуація, в якій оцей чоловік, який мріє про цю жінку, він якось, знаєте, <laughs> він розуміє, що його зачепила ця жінка, але не знає, як її зачепити. Поки що жодної дії не бачу. Мрії бачу, так, але то не дії. Він думає над тим, щоб такого зробити, щоб якось так змінити от просто свої мрії на дійсність. Так, вже на порозі. Хто або що? Давайте дивитись далі. Так, ну ось тут. Зараз. Тут, ну, робота соціум. Тут як нагружають людину. Ну, для кого як? Це для когось зайвою роботою, для когось це просто от ваша робота, але ж, ну, от накидають, накидають, ви вже не встигаєте нічого робити, а вам ще накидають тої, тієї роботи. І Угу. Тут з двох боків будуть накидати. Два якісь чоловіки, багато в них роботи і багато вам відправляють, відправляють. І на вас люди, ну це я так розумію, чи це ваші співробітники, чи ну, просто там до вас приходять люди, дивляться, що у вас вже тільки нос торчить, а все круг вас просто, це, знаєте, завали якісь. Оце, оце таке у вас вже на порозі, у когось з вас. Так, у когось з вас вже на порозі є чоловік, який багато думає про те, що тут, знаєте як, тут людина, яка розуміє, що вже якось так час прояснити між вами стосунки. Не знаю, для кого з вас це, ця мова йде, але тут людина не просто закоханий, тут таке палке кохання. І він мовчить чомусь про це своє кохання до вас. Але почуття дуже глибокі. І це, знаєте, як розуміє, що вже ж треба ж зізнатись, треба ж якось так обізначити свою позицію стосовно вас. Але поки що щось сидить, нічого не робить. А буде, буде тут. Тут така ситуація. Знаєте, для кого більш за все це підійде? З, якщо у вас рік народження з сімдесятого по сімдесят шостий роки, а може сімдесят восьмий роки, отак. Це або ваш рік народження є серед оцих, що я назвала, з сімдесятого по сімдесят восьмий все ж таки. Або це рік народження цього чоловіка там є. Ну, він таки зізнається, але, от знаєте, поки що тільки готується до цього, багато про це думає. Це, знаєте, тема номер один для нього. Це весь час він до цього повертається. Так, далі. Тут хтось по драбині лізе вверх. Ну, це добре, що вверх. Це значить, у вас зростання по ваших якихось кар'єрних питаннях, взагалі якісь там питання, які з соціумом вирішуєте. Це значить, що буде якесь покращення у вас.
Показано, що у найближчі три, для, для ви різні, для кожного, кожної з вас своя трієчка буде, у когось це там найближчі три дні, у когось найближчі три тижні, а у когось і три місяці. Ось так. Так, далі. Ну, у перспективу виходять аж два таких значних виконання. Одне з чоловіком, жінка з чоловіком обговорюють, може, і разом навіть робити будуть це виконання, а інше виконання ось тут приховує поки що чоловік. Ем, знаєте, воно швидко, ні, не, не те, що приховує, навіть не так. Це як зненацька щось у нього вийде. Це, знаєте, от момент вдачі, він вхопиться за цю вдачу і зробить. Це для нього навіть поки що приховане, не те, що там комусь він приховує, не говорить. Це просто як так складуться обставини. Для когось вже на порозі. Ось тут показана мені жінка, яка відвертається від чоловіка. Насправді для неї вдале спілкування з цим чоловіком. Це спілкування, яке може вирішувати і її якісь питання, і його якісь питання, але щось їй, ну, якось так складно дається це спілкування. Вона щось, ну, ну, якось так відсторонюється і намагається змінити взагалі е, спілкування з цим чоловіком, взагалі, от просто як, знаєте, під питанням, чи буду я взагалі його продовжувати, це спілкування, чи не буду. Отак воно мені виглядає. Угу. Так, отут тягнеться жінка до чоловіка, обіймає його, і щось питання стосовно стану здоров'я цього чоловіка. Там щось змінюється в здоров'ї. Такий кремезний, з дуже такою зайвою вагою чоловік. Щось, щось у нього поки що складно зі здоров'ям.
І тут, як знаєте, будуть змінюватись плани. Ну, тобто, наприклад, ем, планувалась дорога, але його стан здоров'я показує і цій жінці, і йому самому, що ту дорогу треба відкласти. І тут як треба буде іншу дорогу зробити. Ну, тут, наприклад, в лікарню на обстеження, чи там, ну, щось там ще, знаєте, наприклад, там аналізи піти здати і подивитись, що там з ним. Ну, показано, що жінка йому велику таку підтримку дає, але треба з цим щось робити, якусь дорогу треба відтворювати, бо, ну, це ситуація, яка вже сама по собі не пройде, з нею треба працювати. Так. Ну, щоб ви ж не лякали всі себе. Тут стан здоров'я людини вже деякий час викликає питання. Це просто от е, така зміна, яку не можна ігнорувати, на яку треба звертати увагу і реагувати як, якомога швидше. Так, ось тут новина, яка буде настільки брехливою, що цій новині, знаєте, ви, мені показано воно як півнем, та новина, але хвоста їй виривають швидко, тому півню, цій новині. Тож не поспішайте там вірити все, що ви чуєте. Так, ну дорога, чоловік та жінка десь разом підуть. Угу. Так, для когось, от просто зараз на очах, як то кажуть, відтворилось. Ось тут дуже мало для кого це підійде, але я не можу це не озвучити, бо просто от поспішають це комусь сказати. Дивіться, жінка, яка ви підозрюєте цю, цю ситуацію, ви підозрюєте, що вас розводять з якимсь чоловіком за допомогою чорної магії. Так і кажу, тут брудна магія, тут не заради покращення ситуації, а заради погіршення ваших стосунків. І показано, що він хоче на місце цього чоловіка, він хоче його собою замінити, той чоловік, який це робить. Чистьтесь, знімайте з себе все це, бо це на вас, на жінку лягає.
І швидше робіть, може, ви знаєте як, а може, ви вже до когось звертались, то повторіть це. Бо тут, ну, ситуація, яка потребує саме швидкості. І все воно врівноважиться. Так, як показують, що якщо швидко реагувати, то все врівноважиться. Я знаю, що це, якщо так показують, то почує людина, приведуть на це відео сили людину, якій це треба почути. Будь ласка, всі на себе це не чіпляйте. Це просто от як для однієї, а може для двох людей. Але їх приведуть на канал, і може зараз вже чують, а може це просто от у майбутньому хтось прийде саме заради цієї інформації. Так, ну і все. На цьому, я так розумію, що це вже все. Чоловік на літеру А, Д, Л, Р. Дзвіночок просто от зовсім, зовсім, зовсім скоро буде. Може, навіть як поки ще ж будете дивитись це відео, то вже і людина зателефонує вам. І для когось тут, як дізнаєтесь про те, що, ну, от як хтось телефонує і каже, що підвищилась температура, що там не побачимось, там, наприклад, на роботу не прийду. Отаке ще для когось вже на порозі. Тут і чоловіка, і жінку показують, тож для кого як, тут не для однієї людини така інформація. І серце, реагуйте, будь ласка, у кого е, болить, колить в серці, е, йдіть до лікаря і робіть все можливе, щоб це виправити. Не чекайте, що воно само по собі пройде. Не треба. Це треба вам змінювати своє відчуття свого сердечка. Бережіть себе, будь ласка. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій і людей, найгарніших поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці. Всім пока.